Українську формулу миру на рівні політичних радників обговорять на саміті у Саудівській Аравії. Офіс президента анонсує зустріч вдвічі більше, ніж у Копенгагені. 40 радників лідерів долучаться до переговорів. На сам саміт з'їдуться країни Півдня, Заходу і Сходу. Та чи вдасться знайти точки дотику і, головне, чи допоможе це перемогти Україні на полі бою? Про очікування від саміту Олена Чернякова розкаже.
Схід та Захід їде до Джиди. Саміт від Саудівської Аравії. Питання миру в Україні – тема головна. Офіційний Київ свої очікування озвучив.
Сподіваємося, що основою для всіх переговорів буде, власне, формула президента Зеленського.
А що ж на меті у Саудівської Аравії? Вдруге вони не запрошують Росію на міжнародні заходи.
Россия превращается действительно угроза для национальной безопасности этих стран. И плюс, конечно, уже амбиции. Амбиции у Саудовской Аравии, и в основном у кронпринца бен Салмана, хочет уже, чтобы Саудовская Аравия перешла от регионального игрока в мирового игрока.
Об'єднати полярності заради миру. Саміт саудити довго тримали у секреті. Донині відома лише частина з 30 учасників. Підтвердили участь ПАР, Єгипет, Індія, Чилі, Бразилія. Захід представлять європейські країни, Велика Британія, Сполучені Штати. І експерти-міжнародники прогнозують, розглянуть питання не лише України, а й глобального світового порядку.
Важливо, на чийому боці будуть країни глобального півдня, тому що вони і ресурсна база, і політичні голоси на площадках міжнародних. І тому, використовуючи російсько-українську війну, західний блок взяв курс на те, щоб навернути, як я сказав, ці країни на свій бік.
Партнери Заходу, партнери України. Згуртувати світ довкола себе проти ворога. Давно оголошена мета офіційного Києва. Утілити її можливо у формулі миру, представленої Володимиром Зеленським рік тому. І вже у Саудівській Аравії пункти формули обговорять на рівні політичних радників, анонсує керівник Офісу президента Андрій Єрмак, який і очолить делегацію.
Ми збільшуємо кількість учасників нашої ініціативи в Саудівській Аравії. Серед них будуть країни Заходу, Азії, Африки, Близького Сходу та Латинської Америки. Наша мета у Саудівській Аравії – виробити єдине бачення формули, опрацювати можливості проведення майбутнього глобального саміту миру.
Порівняно із зустріччю у Копенгагені, кількість учасників зросте майже утричі – з 15 до 40. Мета української делегації – перейти від лише обговорення формули до початку імплементації кожного пункту. Окрім багатосторонньої, дипломати проведуть зустріч тет-а-тет з делегаціями країн глобального півдня і сходу.
За результатами запланованих консультацій плануємо щонайменше узгодити філософію 10 пунктів української формули миру, опрацювати модальності проведення майбутнього саміту формули миру на рівні лідерів, зокрема час, місце і порядок денний. Ігор Жовква, заступник керівника Офісу президента.
Потенційно майданчиком для досягнення миру і може стати Саудівська Аравія. А це означає, матиме чималий вплив не лише у регіоні, як зараз, а й на міжнародній арені. У цьому і є головний інтерес саудитів у нашій формулі миру. Її президент України вже представляв у травні для лідерів східних країн, і вона мала підтримку. Тепер ще одне підтвердження цьому – відсутність росіян на саміті.
Это показала желтая карта. Это значит, саудиты этот раз настроены серьезно. Они таким образом посылают Путину сигнал. Сигнал такого характера, что подумай хорошенько над тем, что тебе предложим. Дальше будет не предложение, дальше будет действие.
А відповідь може бути – економічна війна коштом нафти. І хоча ще на початку липня королівство спільно з Росією підтримало скорочення видобутку на 1 мільйон барелів на добу, та це може змінитися.
Если не поднимут добычу нефть, это объявление экономической войны кому? России. Но они это хотят сделать оправданно.
Утім, колосальні стрибки на ринку можуть негативно вплинути на Сполучені Штати, які історично пов'язані з королівством. І хоч зараз сторони у не найкращих стосунках, але у стратегічному протистоянні з саудитом, приміром проти Ірану, зможуть допомогти лише Штати. Їх на саміті представить радник президента Джейк Салліван. Та головна причина змін, а точніше поява проукраїнської позиції – це агресія Росії, війна проти України, підтримка конфліктів в Африці, Судані, Нігерії і ключове – вихід із зернової ініціативи.
Эта война уже перекинулась на Ближнем Востоке. Она уже перекинулась туда. Кроме этого, из-за этой войны Иран стал мощнее. В арабском мире уже, мы говорим, зерно повышение 2,5 раза. Если еще поднимется, будет серьезный хаос, серьезная анархия в этих стран.
Проведення саміту свідчить, Схід готовий до діалогу із Заходом, готовий підтримувати територіальну цілісність України, що не раз декларували їх лідери. От чи готовий піти проти Росії, яка роками будувала союзи? Це питання поки відкрите, тому моментальних рішень експерти від саміту не чекають.
Оце спільне комюніке, воно ще це віддалена перспектива, тому що зараз тільки почалася боротьба за країни глобального півдня, щоб навернути їх, скажімо так, до демократичного табору, до тієї позиції, до формули миру.
Де справді можуть бути рішення, так це у формулі миру, над якою українська сторона активно працює останні 2 місяці. І, ймовірно, саме у Саудівській Аравії визначать, де ж відбудеться очікуваний саміт миру. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.